Тож ребра. Куди?
Бігла за автівкою господарів декілька кілометрів. Це про вагітну собаку, яку евакуювали з прифронтової Новопавлівки. Зараз тварина живе в притулку Яни Русіної. Жінка розповідає, тиждень тому власники тварини виїхали з села, яке постійно обстрілюється армією РФ. А вагітну собаку зняли з ціпка та залишили на вулиці.
Не побачити це неможливо, що за твоєю автівкою біжить твоя тварина, якій важко, у якої живіт, я не можу передати, він величезний був. І ось так, маючи кам'яне серце, чи можуть вони далі називати себе людиною?
Собаку помітили сусіди, які теж евакуйовувались з села. Яна розповідає, люди забрали її в автівку та привезли до притулку.
Вона плакала всю дорогу, тому що автівка чужа, люди чужі. Тут вона трошки заспокоїлась, але все одно вона бачить дорогу, якщо ми її випускаємо гуляти у вигул наш, то хоче, ось дивиться і шукає.
В першу ж ніч у притулку собака народила 6 цуценят, каже Яна. Зараз вони повністю здорові.
Малі всі добре, всі дуже схожі на неї. Лише одна дівчинка у нас чорна. Активні, дуже, дуже добре їдять. Зараз як дітки маленькі, їдять і сплять.
Зараз від Новопавлівки до лінії фронту з десяток кілометрів. Місцеві, каже Яна, постійно звертаються до неї з проханням допомогти в евакуації та прихистку їхніх тварин. Однак прийняти їх тут, додає жінка, не може, бракує місця.
Це можливо лише тоді, коли люди з безпечних, більш стабільних зон України будуть брати тварин з притулків, з будь-яких, які приймають евакуацію, тим самим звільняючи місце для інших тварин.
Зараз в притулку понад 1000 собак. Більше половини евакуйовані із зон бойових дій. Всім цим тваринам, каже Яна, шукають нову безпечну домівку. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.